Фракції ми і сьогодні, власне, вранці обговорювали це питання, яким чином ми піднімаємо голосування за тиждень, дивимося, хто з народних депутатів голосував, як голосував, і персонально кожен відповідає, чому він не проголосував за цей законопроект, де він був в той момент, коли голосувалось. Таким чином дисциплінуємо народних депутатів, щоб вони не відволікались під час голосування законопроектів. Це наша робота фракції з депутатами.
А коли хтось із вашої фракції голосує за іншого?
Зрозуміло, що це не вітається, але я вам можу точно сказати, що в нашій фракції, як правило, такого не буває. І якщо депутат проголосував, то тільки в випадку, якщо депутат стоїть поряд і не може фізично добігти, він просить і там Ігор нажми. Хоча я вважаю, що це також недопустимо.
Я їх лаю і вважаю, що це позитиву не додає, а тим більше, що коли є така законодавча ініціатива, і до цього часу я не зняв наклейку, яку в свій час розмістили представники фракції «Удар» «Голосуй особисто». Таким чином поступаю.